Ну скажи, ми звідкіля зараз будемо йти з тобою?
З нової пошти ми отримали еуфорбію обесу і м,
І <laughs> який ще сукулент?
кактуси.
Правильно, кактус ре...
Ре...
Бу...
Бус...
Ція, <laughs> ребуція. Ідемо довольні такі, <laughs> з нової пошти, з посилочкою. Дуже полюбляє мала зі мною забирати посилки. І там сюрпризики, мої сукулентики.
Кактуси і еуфорбія.
<laughs> Да. Зараз будемо розпаковувати з вами. Зараз у нас розпаковка моєї посилочки, замовлення мого, моїх сукулентиків. Я не замовляла собі вже з літа нічого, а у пані Лідії я не замовляла вже вісім місяців. Ось така маленька карабулька. Зараз подивимося. Погода в Одесі чудова, радує нас. У нас ще немає морозів. Посилочку відправили до мене вчора, отримала я її на наступний день. Манюньки. Так. Але їх утеплили пухирку. Зараз подивимося, що тут у нас. Що тут у нас прийшло? Всі зараз отримують якісь подарунки, настрій різдвяний. Ой, який гарний! Так, це в мене еуфорбія обесса. Дивіться, який красень. Пухлику. Або молочай пухлий. Тучний на російській мові. Бачите, який він гарнюнька. І коренева гарна. Коренева просто кущики. Так, дивимось на наступну принцесулечку. Ой, яка вона багряна. Дивіться, багряний колір такий. І дві малесенькі відросточка, дві дитинки. Це в мене ребуція. Але зараз я повинна прочитати, я не, не згадаю. Ребуція рауші віоласідерміс. Як мені пообіцяла пані Лідія, вона буде квітувати малиновим кольором. Дуже мені останнім часом подобається малиновий колір. Теж коренева система гарна. І тут хочу вам сказати, що я замовляла Тільки два ось ці екземпляри. А в мене тут ще якийсь пакуночок. Це дарунки. Дарунки, тому що грудень місяць, час дарунків. Тут щось у мене підписано. Дарунок. <laughs> Так, ну я можу побачити, що це красула якась, товстяночка, маленький зріз. Так, це каланхоє. Це я бачу, що це каланхоє. Який саме зараз не скажу, його треба трішечки помити. Так, це у мене ще, ще одна красула маніння. Так, оце якийсь, я дивлюся, седум, дуже схожий на седум. Так, і це або еоніум, або хавортія. Можливо, це треба буде уточнювати у пані Лідії. Боже, ви знаєте, <laughs> я задоволена. Тепер у мене буде групова, скажімо, така посадочка, можна робити вже садочок. Ви знаєте, мої підписники, що я полюбляю садити декілька екземплярів в таку плошечку. Воно дуже гарно виглядає. Я потім насолоджуюся, як, що у мене росте. Ну, побачите. Приступаємо до пересадки. Але для того, щоб пересадити цих манюнік, мені прийшлося їхати і купляти гарне кашпо. Я вирішила купити кашпо для орхідей. Не буду робити дірочок, а скористаюся дренажем по ці пори. Тобто це десь буде два сантиметри. Плюс ми півтора сантиметри не досаджуємо, і саме та глибина залишається, яка нам потрібна для посадки. Але вони будуть тут не одинокі, їх тут не буде тільки два. Я перевалю ось ці астрофітуми, гімнокаліціуми, вони тут гарно в мене підросли. Оскільки зараз у них стан спокою, поливати я не буду, ґрунтосуміш змінювати не буду, просто заново їх сформую от у цю плошечку. Тобто я буду використовувати цей ґрунт, додавати ґрунт для кактусів. Дренаж у мене міленький, фракція. Можливо, трішечки додам агроперліту. Поїхали! Рукавички для настрою. Потихеньку вивалюємо за допомогою ложечки.
Грунтосуміші я насипала десь за три сантиметри до кінця горщика і тепер починаю розставляти. Нелегка ця, ця робота формувати садочки. Особливо, коли не хочеться, щоб перетрушувати їхні корені, а хочеться перевалити. Вони всі завалюються і просто щось таке виходить не те, що бажалося. Я вирішила крупним керамзитом закріпити, щоб вони в мене туди-сюди не йорзалися. Ось таким чином. От зараз начебто стоять. Тут тільки три екземпляри. А мені ще треба розмістити те, що я ж купила, оцей молочай, еуфорбію, абесса, оцю ребуцію гарнюню. Ну, я думаю, що вони понад цим краєм підуть. І якраз маленькі астрофітуми. Так, астрофітум один уже поруч з братиком астрофітумом. Ось таким чином. Візьмемо відразу ж наступний астрофітум. Так, тут мені треба, і треба ще один великий керамзит, щоб він не завалився, і потім все засипати гарно ґрунтосумішшю. Так, а ну, хлопчики, стійте, <laughs> стояти. Тепер оцей гарний екземпляр еуфорбії. Вона в мене, ой, не падай, будь ласка. Вона в мене буде з цього краю. І ребуція фіолетова з того краю, да? Так, бачите, які я беру великі керамзити. Зараз виберу, вам і покажу. Самі великі фракції. От я начебто закріплюю, щоб вони в мене не падали. Екземплярчики. Мені дуже незручно, якби ви знали. Але повинна ж бути краса. Упс. Ось так. І ребуційка. Ребуційка буде ось тут, я думаю. Да. Ребуційка буде тут. Так, і її закріпимо. Зараз вам покажу. Дивіться, воно ще не засипане, але вже сформовано. Начебто всі стоять. Коли я буду засипати, я буду ще підтримувати кожний екземпляр пальчиком і ложечкою чайною буду досипати ґрунтосуміш, щоб було у мене гарно.